Привіт! На сьогоднішньому відео я покажу, яким чином сформувати в S A P Business One об'єднану звітність. Першим кроком ми сформуємо документ відображення взаєморозрахунків з контрагентами в один D F. Для цього переходимо в керування персоналом, звіти і відкриваємо відповідний документ. Сформуємо все на прикладі попереднього місяця. Тобто вибираємо період липень двадцять другого року. Дату документу можна поставити поточно. Вибираємо філіал. Вибираємо вид доходу по замовчуванню. Ставимо сто п'ятдесят сьомий. І вид податку поставимо п'ятий. Податок на доходи фізичних осіб. Нажимаємо кнопку «Заповнити». Система нам витягнула контрагента. Дохід тисяча двісті, перерахований дохід вісімсот. Давайте перевіримо ці цифри. Провалимось в карточку контрагента. По-перше, на вкладці налаштування є такий атрибут, як тип бізнес-партнера. В контрагентів, які являються фізичними особами, ми відмічаємо фізична особа, і саме вони попадають в звіт один D F. Якщо ми подивимося сальдо рахунку, ми побачимо, що контрагенту ми винні чотириста гривень. Як сформувалося сальдо? У нас є закупка на тисячу двісті гривень, що, власне, є доходом, і є оплата цього документу частково на вісімсот гривень, що є перерахованим доходом. Ось такий вихідний платіж. Ці цифри і відобразились в даному документі. В статусі «Затверджено» зберігаємо цей документ. Наступним кроком формуємо власне звіт один D F. Регламентний звіт один D F. Так само вказуємо філіал, період, інші атрибути шапки. Нажимаємо «Заповнити». Система витягує всіх працівників, яким в цьому місці була нарахована заробітна плата, суму П Д Ф О, суму військового збору, а також підтягує нашого ФОПа Равлюк Іван з його нарахованим та перерахованим доходом. Даний документ в статусі затвердження також зберігаємо. Таким чином, необхідно створити звіт один D F за кожен місяць кварталу, за яким ми подаємо об'єднану звітність. Третім кроком є, власне, звіт Є С В. Так само ми вибираємо період, Нажимаємо «Заповнити», вказавши обов'язково філіал. Ми бачимо двох працівників, які прийняті в цьому місяці. На наступній вкладці нажимаємо «Заповнити» вже інформацію про заробітну плату. Ми бачимо суму нарахованої заробітної плати, суму Є С В, інші атрибути. Зберігаємо цей документ. Після того, як ми коректно заповнили та перевірили всі три типи документів, ми вибираємо в пункті меню «Вивантажити об'єднану звітність», вибираємо за кожен місяць кварталу відповідний документ і нажимаємо кнопку «Вивантажити в X M L». Дякую за увагу. Обирайте S A P Business One.